Понеділок тридцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Приготуймо свої серця, щоб іти дорогою молитви. За хвилю розпочнеться ваша зустріч із Словом Божим, котре завжди є словом правди, словом життя. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, коли б перший завіт був бездоганний, другий не був би потрібний. Бо Господь, докоряючи їм, каже: ось надходять дні, каже Господь, і я укладу з домом Ізраїля і з домом Юди новий завіт, не за союзом, що я уклав був з їхніми батьками, в день, коли я взяв їх був за руку, щоб вивести з єгипетської землі. А що вони мого завіту не додержали, я їх покинув, говорить Господь. Ось той союз, що я зроблю з домом Ізраїля. По тих днях, каже Господь, я покладу мої закони їм на ум і напишу їх у них на серці, і буду їм Богом, і вони будуть моїм народом. Ніхто не матиме потреби навчати свого ближнього, і ніхто свого брата кажучи, пізнай Господа. Усі бо вони від найменшого до найбільшого будуть мене знати. Я бо буду милостив супроти їхньої несправедливості, і їхніх гріхів не буду згадувати більше. Коли ж він каже «новий», тим робить першим старий. Аж те, що стало старим і дряхли, дряхлим, врешті зникає. Коментар. Ніхто не матиме потреби навчати свого співгромадянина. Усі бо вони від найменшого до найбільшого будуть мене знати. Дорогі мої, ця фраза змушує замислитися, як усі знатимуть Бога. Адже ми знаємо багато людей, які живуть дуже грішно, які ніколи не відвідують храм. Є багато людей, які навіть не хрещені, які далекі від того, щоб шукати Господа, а що вже казати про тих, які висміюють Його науку.
Як же всі вони будуть знати Його? Господь промовляє до кожної людини через її сумління. Тому можна твердити, що кожна людина у своєму житті може пізнати Бога, а може відкинути Його. Якщо ми будемо чутливі до голосу сумління, то Бог нас неминуче приведе кожного з нас до повноти правди. Коли ми вслухаємося у голос сумління, йдемо за цим голосом, то ми йдемо за правдою, яка приводить нас до нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому будьмо завжди уважні до того, що Бог промовляє, що Він вказує через наше сумління, бо це крок за кроком нас провадить до Господа. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу вийшли фарисеї і стали сперечатися з Ісусом, і вимагали знак, у нього знаку з неба, спокушаючи його. Зітхнув він важко з глибини серця і каже: чого цей рід вимагає знаку? Істинно кажу вам, не дасться цьому родові знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Закваска фарисейська та Іродова. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. Він остерігав їх, кажучи: глядіть, бережіться закваски фарисейської та Іродової. І вони стали говорити між собою про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого говорите між собою, що не маєте хліба? Невже ви іще не розумієте і не тямите? Невже у вас іще не чуле серце? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав п'ять хлібів на п'ять тисяч? Скільки кошів повних куснів ви зібрали? Дванадцять, кажуть йому. А коли я розламав сім хлібів на чотири тисячі, скільки кошів куснів ви зібрали? Сім, кажуть йому. І він сказав їм: іще не розумієте? Коментар. Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте.
Дорогі мої, у сучасному християнському світі часто переконуємося, що Бог любить нас. Справді, Бог є любов, створення Всесвіту, а в ньому нашої землі, народження Ісуса Христа, поява кожного з нас в конкретному часі та в конкретних обставинах, наші життєві дороги і події – усе це вираження цієї Божої любові. Творець посилає кожну подію у наше життя саме тому, що Він любить нас, дбає про наше освячення і про наше спасіння. Важливо аналізувати події, які стають в нашому житті. Не важить, чи вони позитивні, чи негативні, бо це ми їх так кваліфікуємо. Усі вони є виявом Божої любові до нас. Варто завжди запитувати себе, чому це сталося саме так, а не інакше? Що Бог хоче мене цим навчити? Що Він хоче до мене промовити через це? І тоді навчимося бачити духовними очима і чути духовними вухами, щоразу більше розуміючи, що Бог виявляє свою любов до нас кожної миті і в кожній ситуації. Дорогі мої, віра зроджується від слухання, проте фарисеї вимагають знаків. Скільки б чуд не ставалося на їхніх очах, вони і надалі хочуть якогось особливого доведення. Чому Ісус залишає їх? Можливо, тому, що якщо хтось має поставу знецінення, він завжди виграє у своїх власних очах. Людина у своїй впертості може відкидати навіть найочевиднішу для інших і для неї самої правду з якихось власних мотивів. Найкращі наміри і вчинки можна очорнити і знецінити, відкинути. Ісус сьогодні своєю правдою вчить нас свободи і мудрості. Він не входить з головою в суперечки, але застерігає апостолів від фарисейської закваски.
Апостоли почули застереження, але виглядає, що зрозуміли його як докір і одразу ж почали шукати провини, що вони не так зробили. Вони подумали, що справа, мабуть, у хлібові, який вони забули взяти. Проте Господь любив своїх учнів і не дав їм мучитися абстрактним самообвинуваченням. Почуття неясності і провини деколи живе у нашому серці як фонова програма. Можливо, в твоєму серці теж є подібні тягарі. Можеш довірити сьогодні їх Ісусові, не боячись дати їх до світла, знаючи, що Господь любить тебе. У цьому євангельському уривку, яке ми щойно чули, Христос проявляє хід думок своїх учнів за допомогою досвіду. Він пригадує їм, як помножував хліб, і докоряє, що вони не розуміють, поводячись так, ніби не бачили, не чули і не пам'ятали. Важливо пригадувати собі те, що Господь зробив вже в нашому житті, щоб наше серце було чутливим і вміло розпізнавати те, що Бог хоче відкрити. Господь є послідовним у своїй милості. Він турбувався про те, що було потрібне учням і тисячам його слухачів, в тому числі й кожному з нас. Тому йому йдеться про закваску думок і намірів. Господи, прошу Тебе про ласку очищення серця. Допоможи мені розпізнавати у правді мої наміри і думки. Хочу, щоб моє життя було заправлене закваскою Твоєї любові.
У попередньому уривку Євангелія від Марка йшлося про те, як Ісус чудесно нагодував народ, помноживши сім хлібів та декілька рибин для чотирьох тисяч народу. Проте фарисеї залишалися сліпими до значення вчинків Ісуса і вимагали додаткового знаку з неба, який би, на їхню думку, мав підтвердити, що Ісус є Божим посланцем. Саме ця вимога, як її означує Марко, була спокушанням Ісуса, лукавим діянням, до якого вже вдавалися їхні предки, тобто невірні ізраїльтяни під час подорожі пустелею з Єгипту до обіцяної землі. Незважаючи на численні благодіяння Господа, вони знову і знову вимагали нових чудес. Проблема цих вимог до Ісуса полягала в тому, що вони не хотіли визнавати божественне походження Його діянь. Тому Ісус наказує своїм учням берегтися фарисейської та садукейської закваски. У різних біблійних текстах закваска була синонімом зіпсуття і не ідентифікувалася з рідкісними на той час дріжджами. Тут Ісус наголошує на дуже підступному та шкідливому впливі Ірода і фарисеїв на уми людей. Розпусний бузовір Ірод Антипа обезголовив Івана Хрестителя, а фарисеї лицемірно вдавали, що виконують Божий закон. Хоча насправді не тільки його не дотримувались, але й підмінювали істинний зміст своїм фальшивим навчанням. В кінці Ісус закликає своїх учнів навчитися розуміти сенс і значення Його діянь. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Фарисеї настільки переймалися дотриманням закону, що коли перед ними постав сам законодавець, вони просто не потрафили його розпізнати. А це тому, що споплюжили справжній закон. Тому він не був подібний їхній закон до справжнього того, якого дав Господь. Тому й реагували на нього доволі агресивно. Ну, бо те, що говорив Господь, законодавець, і те, що вони самі собі придумали, не співпадало. Цей факт дуже тривожний знак для всіх тих, які зосереджуються на вивченні Писання чи богослов'я, а також переконують себе, що намагання всім цим жити і є справжнім сенсом людського життя. Сьогодні, дорогі мої, дуже багато людей живе насправді не Божими законами, а людськими забобонами. І це дуже страшно, а суєвірство таке. А ми знаємо, скільки священства, які жодного, ми би сказали, дня за партою в семінарії не сиділи, а виросли на людських забобонах, і вони вчать цього людей. Бо я був шокований, коли мені жіночка доказувала, що мід чи свічка посвячена дванадцять разів дуже помічна. Я говорю, що це святотатство, не можна свячене святити ще раз. Вона мені каже, так священник їй сказав. дванадцять разів посвячене, то дуже помічне.
Ну то магія чиста. Якщо яка святість тут? Ми віримо в Бога чи ми віримо в магію? Що свічка якась може бути помічною. Дослідження. Писання завжди повинно відкривати перед людиною її обмеженість та незбагненні Божі горизонти. Це завжди зустріч з реальністю, яка перевищує наше уявлення, розуміння, мрії та сподівання. Намагання жити цією об'явленою та бодай трохи усвідомленою реальністю передусім має супроводжуватися щирим смиренням, яке впливатиме, випливатиме з нашого визнання, що ми самі просто не здатні нею жити, бо є грішними, впертими, гордими, але слабкими до духовного подвигу людьми. Для справжнього життя в Божій потрібна його благодать. Не просто наша психологічна переконаність у своїй перевазі над тими, які ще не мають цього знання, і зарозумілість, що ми вже нібито щось дізналися. Потрібна Божа благодать, яку можна прийняти тільки через велике усвідомлення, що ми без неї слабкі. Усе це повинно провадити нас до смирення і бажання слухати і вчитися, слухати і дивуватися, слухати і дякувати. Така постава робить нас здатними відкриватися на Божу присутність та способи Його діяння, які перевершують наше розуміння, досвід і уявлення. Пробуймо просити Христа, щоби дарував нам мудрість відкриватися на Його присутність та способи діяння, які перевершують межі нашого розуміння. Пізнання Бога вчить нас бути смиренними, дорогі мої, відкритими на таїнство, здатними слухати та дивуватися. Уся історія спасіння промовисто демонструє, що Бог завжди виявляє щодо людини неабияке смирення і терпеливість, дивується нашою вірою і невірою, радіє нашими успіхами і сумує через наші невдачі. Бог живий, тому життя з ним і в ньому теж робить нас живими, здатними виходити за межі прокрустового ложа наших уявлень, сконструйованих нами духовних схем, а також обмеженого людського сприйняття світу і способів Божого діяння. Правильне духовне життя розвиває у нас духовну інтуїцію, здатну розпізнавати духовний почерк того, хто веде нас за руку дорогою життя.
В книзі Виходу Єгипет – це місце рабства, а земля обіцяна – це місце свободи. Історія, в якій описується шлях із Єгипту в обіцяну землю, це символічна розповідь про нашу власну боротьбу проти рабства, котра розпочалася в той момент, коли ми почали йти вслід за Господом. Історія Ізраїлю, дорогі мої, це в певній мірі символічний досвід, який показує нам, як здобути свободу в Бозі. На перший погляд, події, про які говорить нам книга Виходу, нам здаються неймовірними. Нам залишається повірити в те, що Бог для ізраїльтян чинив чуда, а тепер більше Він такого не робить. Факт залишається фактом, що Бог не змінився, змінилися люди. Ізраїльтяни бачили, як Бог діє в їхньому житті. Сьогодні ж навпаки, ми оглядаємося назад, на те, що з нами відбулося раніше, щоби побачити у цьому руку Господню. Історія Виходу має для нас певний релігійний зміст тоді, коли ми, проходячи через своє особисте навернення, ідемо шляхом віри. Без нашого особистого навернення до Бога, коли ми не розпочнемо ходити у Святому Дусі, прислухатися до Святого Духа, ми будемо тільки бавитися в соціальні ігри, які називаються релігією, та в наукові ігри, які називаються богослов'ям. А Біблія ніколи не промовить для нас живим словом, а залишиться книгою у книжковій шафі. І тоді справедливим для нас стануть слова Господа: маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте, не пам'ятаєте. Для того, щоб ми зрозуміли всю мудрість, яка вміщена у Святому Письмі, ми маємо, дорогі мої, відкритися Святому Духу, звернутися до Господа та дозволити Йому, щоб Він попровадив нас шляхом віри. Нам слід на власному досвіді пережити цей вихід, дозволити, що Господь вивів нас із рабства до свободи, із Єгипту в Ханаан. При цьому слід пам'ятати та знати, що між Єгиптом та Ханааном простягається пустиня. Дуже часто ми відчуваємо небезпеку, страх, розчарування і відчай. І нам здається, що весь світ постає проти нас. А тут ще й невтішні новини про стан здоров'я, грізний діагноз, який перекреслює все подальше життя. Що далі? Де віднайти спокій, радість та підтримку? Йде війна, гинуть найкращі.
Втрачаючи рідних, ми часто кажемо, що втрачаємо сенс життя. До кого звернутися про допомогу та розраду. Ми розуміємо, що залишилися віч-на-віч зі своїми проблемами. Та чи, та чи самотні ми у своєму горі? Звісно, що ні, дорогі мої, бо Господь завжди з нами. І Він попереджає нас, що ми будемо мати чимало скорбот та випробувань у цьому світі. І Він дає нам слушну пораду не переставати радіти. Проте радіти не через важкі випробування та складні ситуації, котрі ми переживаємо, а радіти тому, що ми тільки у ньому отримаємо перемогу, бо Він і Його Слово завжди керують нашим життям. Його Слово закликає нас побачити Божу всемогутність та велич і дає розуміння, що кожен із нас має такі могутні Його обіцянки. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюся. Псалом дев'яносто один, два. Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Солунян три три. Бог нам прибіжище і сила, у нещастях з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємося, хоч би й земля провалилася, і гори захисталися серед моря. Псалом сорок п'ять, два три. Бог захист мій, Він збереже мене від скрути, огорне мене радістю мого спасіння. Псалом тридцять один, сім. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустиною, Господь ім'я Його, і перед ним радійте. Сиротам батько він, і суддя удовам. Псалом шістдесят сім, п'ять, шість. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає. Повіки не допустить, щоб справедливий захитався. Псалом п'ятдесят чотири, двадцять три. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на ворогів моїх, вирівняй Твою путь передо мною. Псалом чотири, дев'ять. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятися. Господь мого життя твердиня, кого маю страхатися. Псалом двадцять шість, один. Господь благий твердиня у день смутку і знає тих, хто на нього уповають. Наума один сім. На Господа покладайтеся повіки, бо Господь скеля вічна. Ісая двадцять шість, чотири.
І таких торгів і обіцянок є чимало у Святому Письмі. Слухаємося їх, вірмо їм та покладаємося всьому на Господа. Тоді все в нас буде гаразд. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділю благословення, ви нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!